Сьогодні ми можемо фіксувати один корабель з усього корабельного угруповання, при тому, що ракетоносії перебувають також в пунктах базування. Але спостерігаючи за їх діяльністю, можемо констатувати, що після масованого ракетного обстрілу передноворічного вони завели кораблі, в тому числі і для переспорядження, оскільки були використані всі ракети, які знаходились на той момент на бортах. Останнім часом вони використовують від десяти до дванадцяти-чотирнадцяти днів для переспорядження, і такі паузи відбуваються між масованими ракетними ударами. Крім того, ми констатуємо, що е, імовірна мішана тактика застосування, коли використовуються і ракети повітряного базування, і ракети морського базування, а також дрони. Активність безпілотних розвідників, яку ми спостерігаємо за крайній тиждень, говорить якраз про підготовку до такого масованого обстрілу, оскільки вони спочатку збирають інформацію про ті цілі, які хочуть уразити. Враховуючи, що для переспорядження після масованої ракетної атаки ворог, як правило, використовує десять, дванадцять або чотирнадцять днів, можемо говорити про те, що наразі ми знаходимося якраз на, напередодні саме повторення такої масованої ракетної атаки.